Доброго ранку, доброго дня! Хай усміхнеться вся дітвора. Вже дзвіночок пролунав, працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. Дітки, я рада новій зустрічі з вами. Сьогодні я вас запрошую на математичне заняття. Ми з вами познайомимося з числом і цифрою 5 та пограємо в цікаві математичні ігри. Сідайте зручненько і розпочнемо наше з вами заняття.
Дітки, я пропоную пограти в гру «Збери яблучки». Треба порахувати яблучки і поставити вірну цифру біля дерева. Скільки яблучок на першому дереві? 2. Яку цифру поставимо? Вірно, 2. Скільки яблучок на другому дереві? Ось наше друге яблуко. Вірно, одне. А цифру яку поставимо? Так, біля другого дерева ми поставимо цифру 1. А скільки яблучок на третьому дереві? Вірно, 3. Яку цифру поставимо? Молодці, 3. І на останньому дереві скільки яблучок? 4. Яку цифру поставимо? Так, вірно, 4. Дітки, порахуйте, скільки на галявині їжачків. Так, вірно, 4. А ось матуся повернулася з лісу. Скільки їжачків стало? Вірно, 5. Подивіться, скільки яблучок принесла мама їжачиха. Давайте порахуємо. Скільки? Вірно. Вірно, яблучок 4. А як ви гадаєте, чи вистачить яблучок всім їжачкам? Звичайно, ні. А скільки потрібно ще яблучок, щоб вистачило всім? Вірно, одне яблучко. А давайте тепер порахуємо всі яблучки. Вірно, їх 5. А як ми утворили число 5? Вірно, до 4 додали ще одне яблучко. В математиці число 5 позначається цифрою 5.
Чий то хвостик стирчить, цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців є, 5 пальців на руці, на нозі також їх 5. Зустрічайте, цифра 5. Подивіться, з чого складається цифра 5. Вона складається з двох паличок, одна довга, інша коротка і пів кола. Цифра 5 має своє місце в цифровому ряді. Подивіться уважно, після якої цифри стоїть цифра 5. Вірно, після цифри 4. Давайте порахуємо всі цифри. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз давайте спробуємо порахувати у зворотньому напрямку. Ну що, приготувалися? Давайте. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята! Ви гарно справилися з цим завданням. Малята, подивіться уважно, хто зображений на картинці. Так, курочка і курчата. Скільки курчаток біля мами? 4. А одне курчатко відстало. Скільки разом буде курчаток? Вірно, 5. А як же утворилось число 5? Вірно, 4 та 1. Або навпаки, 1 та 4. Запам'ятайте, будь ласка, курочка прийшла на галявину і вирішила відпочити. Курчатка присіла біля неї. Скільки курчаток зліва? 3. А скільки курчаток справа? Вірно, 2. Скільки разом курчаток? Вірно, 5. А як же утворилось число 5? Вірно, за допомогою 3 та 2. Або навпаки, 2 та 3. Курчата побігли на галявину і раптом пішов дощ. Всі курчатка знайшли собі кущик. Порахуйте, скільки кущиків на галявині? Вірно, 5. А курчаток? Теж 5. 5 кущиків і 5 курчаток.
А як же утворилось число 5? Так, за допомогою 5 одиничок. Молодці, малята. А зараз я пропоную пограти в гру «Вірно полічи». На ганку біля хати грають цуценята. Троє білих, мов той сніг, двоє в плямах. Скільки їх? 5, молодці. Далі. Бігло по лужку четверо курчаток. Разом з ними мама, малята. Дуже вони вже захотіли пити. Скільки їх разом? Ану, порахуйте. Вірно, 5. Скачуть жабки. Ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві? Порахували? Вірно, 5. Молодці, діти.
А зараз давайте трішки відпочинемо і зробимо зарядку для наших оченяток.
Малята, що ви бачите перед собою? Вірно, це геометричні фігури. Давайте назвемо їх. Круг, овал, трикутник, квадрат і прямокутник. А давайте порахуйте, скільки всього геометричних фігур. Так, вірно, їх всього 5. Малята, а які фігури схожі між собою? Так, вірно, це квадрат і прямокутник. А чим вони схожі?
Вірно, бо у них чотири сторони і чотири кути. А ще які фігури схожі між собою? Так, це круг і овал. А чим вони схожі? Тому що у них немає кутів. Молодці. А зараз давайте пограємо в гру, на яку геометричну фігуру схожий овоч чи фрукт. Ну що, розпочнемо? На яку геометричну фігуру схожа морквинка? На трикутник. Слива. Овал. Капуста. Круг. Груша. Овал. Виноград. Трикутник. Яблуко. Круг. Огірок. На овал. Буряк. На круг. Картопля. На овал. Помідор. На круг. І цибуля схожа на круг.